Усім привіт! З вами я, Mark, і сьогодні будемо робити огляд на ось такий набор розбійників. Отакий. Я зараз вам детальніше його покажу. Бачите? Це у нас цей скін, він, пам'ятаєте ви цих штурмовиків з, з Зоряних війнів? Це схоже на, ню- на них. Далі, далі в нас тут, тут показано розбійників самих, самих і цей скін. Також є ще я Маюка, ще одного розбійника. Класний отакий. Досить класний, бачите? Отакий. Ну він майже не, він майже він не цікавий. Перейдемо ми, ми до головного. Розпаковуємо. Вона, в нас тут багато тут е, цікавинок. Дуже досить багато яких цікавинок. Це відкладу в бік на поки що. А зараз будемо ми, ми, роби, ми розпаковувати ми всі пакетики. Трохи вам А С М Р Лего. Це все. Розпаковуємо. Ось тут, тут у нас броня, аксеси, там зброя, все інше. От, от тут, тут у нас є деталь щита. Бачите? Це отакий пін, ну, звичайна деталька, звичайна. Ну, але в неї тут, тут є капілі. Я знайшов його. Ну потім ми складемо. Зараз будемо складати наш набір. Я сам не знаю, що це за скін. Но мені дуже цікаво, звідки він, цей скін. Ну, напевно, це, це гравець. Ну так, це, ну, гравець, звісно ж.
Ну, ми отримали ми, ми отаку мініфігурку з щитом, з мечом. Отак. От така вона. Погортаємо. Ну, це якщо з бронею, я вам потім вам покажу її детальніше. Відкладемо ми її вбік. Збираємо ми далі ми трьох розбійників. Спочатку розбійника з сокирою. Ось він отакий у нас, отакий у нас ось такий. Повертаємо принти майже з усіх сторін. Да, далі в нас другий розбійник йде отакий. Іде. В нього там зачарований арбалет. Ну, це цікаво, на який чар він зачарований. Дуже сильно цікаво. О, а далі ми з вами самого цікавого. Ну, як я думаю. А для мене він майже не цікавий. Вибачте, це повторка. Ну, майже повторка. Ви не повірите, що, що тут у нас тут іде. Ну, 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 якщо би ви, ви знали би, якщо хтось купив цей набір, то, то той би знав би. А так у нас тут. Зараз, зараз вам покажу. Знаменосець. Бачите, який він? Ну, він такий самий, як і арбалетчик, в нього ще є арбалет. Зараз вам його дам. Бачите, в нього тут ззаді, в нього тут є нова деталь. І їх тут в цьому наборі дві. Бачите? Бачите. Збираємо ми, да. Збираємо да, далі ми набір самий. Почали.
А зараз зробимо таким чином. Ми покладемо ми всі мініфігурки. Видно вам? Перша, і поклади ще цього челіка. Це у нас за заклинатель, якщо хтось не знав. Два, три, чотири, п'ять. І збираємо медалі. Якщо що, то цей набір, він для вас буде просто супер. Бо тут є достатньо мініфігурок. Ну, без цього челіка. Ну, звісно, тут, тут є ці люди. Вони класні дуже. Якщо ви збираєте весь свій світ Майнкрафту, то це буде для вас добре і класно. І ще отут є щит, і це класно. Повірте мені. Бо щит я бачив десь в двох-трьох наборах. В цьому іще арена Енду. Ну, у скіна гравця. Почали ми далі збирати. Якщо що, то цей, цей скін гравець він побував в воду. Бо ви знаєте чому? Я вам зараз скажу-ка. Бачите ви ці ворота, і там далі будуть ще сині деталі. Це, це деревина, пам'ятаєте, яка росте в Енді? Тобто в Незері. Значить, він побував в воду. Ну, і в, і в нього такий странний, странна база. Дім. Я й сам не знаю, що це. Ну, це должно бути, я не знаю. Сховище, може.
Одна. Я не знаю, навіщо оці їм прапори? Навіщо? М- може, гравцю подобається так? Ну, я не знаю. Чи він любить жовтий, чи ні. Я не знаю. Так чи ні. Ну, це прям дуже цікавий набір. Дуже сильно. Беремо раз, беремо два. Вставляємо цю штуку. Я не пам'ятаю, чи в Майнкрафті було, чи ні, от, от, оці на півблоки. Бо це точно не на півблоки. Сто процентів. І вставляємо. Готова має, готова тільки башня. От. Так вона гарна, функціонал. Отут є. Закривається. От сюди буде вставлятися дещо інше. От, от, бачите? Раз, два, отак. Робити можна. І три. Бачите як? Отак. Ще зверху. Ну, да, ну далі ми збираємо медалі. Збираємо ми кактус. Пам'ятаєте, як кактуси вони з'явилися в наборі з верблюдом? Пам'ятаєте? Ну, цей кактус я взяв з, з з цього набору.
От я вам і вам розкажу вам про, пам'ятаєте, в Майнкрафті є такі сфери діориту. Деякі вважають, що це метеорити, які впали багато років тому назад в Майнкрафт світ. Ну і тому гравці знаходять його. Бо було, наприклад, було якісь там інші істоти, ну крім там ендерменів і інших там людей. Збираємо ми далі. Поки що. Ще в Майнкрафті є, є Варден, ви пам'ятаєте? В основному, от колись Моджанг хотіли додати Вардена, но Варден він був схожий на аксолотлі, пам'ятаєте оцих рибок? Ось, що я зібрав бочку таку, пам'ятаєте? Бачите, в Майнкрафті є ця, такі боч, бочки. Ну, це Варден, він був схожий на аксолотля, було сказано. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про Вардена, про аксолотля і чи вони зв'язані. А на цьому в мене все. Я зараз вам покажу, як я розставлю свої мініфігурки. Дивіться. Поставлю-ка я його сюди. Ватажка сюди. Головного поставлю-ка його сюди. А цього я поставлю-ка його ззаді. От, ось дивіться, у нас є. Це перед. Це у нас такий бік. Ось так. Це у нас зад. А це у нас збік. Це у нас, ну, зверху. Отаке. Дякую всім за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з друзями. І саме головне, підтримайте український контент, бо це важливо для України. Це важливо для всіх. Дякую.